Скажіть, будь ласка, на якому етапі переходу від війни до миру ми зараз знаходимося? Чи є реальні перспективи врегулювання?
Яку війну ви маєте на увазі?
Мабуть, все, що пов'язано з Україною. Формально це російська війна проти України, але реально, очевидно, ми маємо на увазі протистояння Сходу і Заходу.
Ну, я чому так запитав? Тому що для того, щоб зрозуміти, що буде в Україні і в російсько-українське протистояння, треба розуміти, що відбувається взагалі. Я вважаю, і не тільки я, що ми перейшли вже від російсько-української війни до європейської. Це по-перше. По-друге, взагалі, якщо брати в широкому контексті, то наступила така епоха. Є такий Джон Аркіл, який є військовим дослідником, і його приводить цитату Мойзес Наїм в своїй книжці «Занепад влади». Він відома книга, це ще там, я не знаю, середина 20-х, читайте, років 8 десь назад, що ми вступили в епоху неперервної, нерегулярної війни. Оце визначення, мені здається, найбільш відповідає тому, що відбувається в світі і в Європі. Тобто це постійна війна з перервами на більш спокійний період, різної інтенсивності, і вона буде відбуватися в різних точках світу. Зараз із-за абсолютно помилкового рішення емоційного, ну, я не кажу, що воно злочинне, Кремля і Путіна особисто, більше навіть Путіна особисто, ця війна була затягнута штучно в Європу. Вона мала б бути не в Європі. І дуже багато точок в світі реально напружених настільки були, що вона вже от визрівала там в Азії, скажімо так, індокитайський регіон. Він її притягнув в Європу. Чому я кажу притягнув? Якщо притягнув, якщо для цього немає всіх факторів, значить можна її позбутися. Я з цього виходжу. Тобто позбутися війні на цей період ще років 15 в світі не можна. Це просто переділи, де ви кажете схід-захід. Я думаю, все складніше, хоча згоден з вами, що це не глобальний південь і північ, як от говорили, а саме знову схід і захід.
Може, це цивілізаційно, це не можливо не географічно, але це цивілізаційно.
Цивілізаційно і навіть географічно виходить так приблизно, як було під час холодної війни, щось схоже на те, що всі бачили.
Угу.
Ну, тобто я роблю висновок, що люди нічого придумати не можуть нового. Європейська частина цього протистояння – це тільки частина. Тому це хороша новина. Я вважаю, що вона штучна, ця війна в Європі. Ну, а на превеликий жаль, вона почалась в Україні. Ну, чому в Україні? Тому що була слабка Слабка така ланка безпеки європейської після того, як 14-й рік Янукович побіг, кинули все тут на призволяще, влади немає, пустота, народ виправляє ситуацію і, відповідно, Росія користається моментом, заходить в Крим. Отака от ситуація. Далі це тільки розвиток. Далі це все розвиток. Ми дійшли до європейської, переходу в європейську війну. Чому в європейську? Тому що є ознаки участі інших, ну не ознаки, інші держави беруть участь. Це вже
Хто з ким воюватиме, то розкажіть. Просто
розказую, тобто не так швидко, але розказую.
Я просто, вибачте, я вболіваю за глядача, який дуже часто може губитися в якихось геополітичних аналітиках, і він очікує простих відповідей на складні запитання.
Ви недооцінюєте глядача аристократії. Просто недооцінюєте.
Дякую.
Війну протягнули через Україну, хоча вона могла, Путін міг атакувати, скажімо, Естонію, міг атакувати, це був оперативний план, один з 13-му році, ну, атакував Крим. Він не знав, що буде далі, як розвивати, але, по суті, йде там, де можливо, заходимо, а далі будемо бачити.
Був гоп-стоп, звичайно.
І дійшли до того, що перетворили в повномасштабну війну. В неї включились на боці Росії вже країни як учасники війни, це Північна Корея, це союзник і учасник війни, повноцінний учасник.
Угу.
І своїми збройними силами, технікою, повноцінний учасник війни. Білорусь, ну, така дивна, можна сказати, гібридна участь, але з точки зору міжнародного права участь у війні на боці Росії, тому що з їх території атака велась по суходолу. Ну, тобто можна уявити собі, була ситуація у нас, коли російські кораблі з Чорноморського флоту Грузію атакували. І то формально також з нашої юридичної території. Але ми повністю тоді не могли їм заборонити вихід корабля, там є нюанси в міжнародному праві. Тут чітко. Білорусь на стороні Росії у війні. Іран на якомусь етапі був дуже активний в допомозі, потім після бомбардування потужності виробництва ядерної зброї вони трошки попустили їх. І от зараз з цього боку, з українського боку тільки Україна і добровольці, ну їх немало, тобто тисячі з різних країн. І не секрет, що на початку широкомасштабного вторгнення також було дуже багато тут військових, які займалися евакуацією і своїх посольств, і людей, сили спеціальних операцій. Потім вони поступово виходили, але брали участь. Тобто не можна сказати, що немає іноземців, але це не, якби, якщо це іноземець, він уже зараз в Збройних силах.
На полі бою їх немає.
Просто контракт Збройних сил. Тому одноосібно Україна веде. А далі розходяться думки.
Я вважаю, за такою логікою Путін піде атакувати європейську країну, ну, члена НАТО, тому що всі країни, які знаходяться по нашому східному кордону Росії, вони члени НАТО. І Фінляндія, і Швеція, ну і країни Балтії, і Польща, Румунія. Молдова, правда, не член НАТО, і там теж можуть розвиватися події, очевидно. Тобто є різні плани, є, звісно, наміри сконцентрувати в Білорусі додаткові сили, підрозділи, накопичити їх. Це плани були, але вони не змогли цього реалізувати в умовах, коли продовжується війна широкомасштабна. Тобто я прогнозую в наступному році велику вірогідність російських дій по суходолу проти країни НАТО. Це можуть бути безпілотники, роботизовані системи, диверсійні групи, може бути більш серйозний заход. Ну, це буде суходол. Для того, щоб всім показати, що це не випадковий зальот, там, заліт ракети чи заліт дрона. Ні, це буде дуже ясно, що це порушення територіальної цілісності країни НАТО. Далі нема у Путіна мети завоювати. У нього є мета показати слабкість, нездатність Європи до цього. І далі, як буде діяти європейські країни? Якщо вони сприймуть це не просто як виклик, але сигнал до дій, тоді вони включаться в війну. І тоді ця війна, очевидно, стане європейською, і це призведе досить швидко до миру. Досить швидко. Не до ескалації, тому що тоді всі плани Путіна і Кремля, вони руйнуються. Якщо на боці України вступають в війну інші країни Європи, тоді, я вважаю, просто сигнал чіткий дається, що далі ніхто не боїться.
Оцініть ймовірність цього сценарію 5%, 1%.
Ну як, ми ж з вами не комп'ютер, щоб відсотки визначати.
Так, але ну, тут ваше очікування.
Факторів багато різних. Я кажу, що є, ну, хорошо, для розуміння, я думаю, навіть не 5, а 30 я би дав відсотків.
Зрозуміло.
Тобто це велика ймовірність.
І це має бути якась провокація проти однієї з країн НАТО. Це як
Це має бути щось, що покаже порушення територіальної цілісності. Яким чином? Це може бути, я не знаю, розблокування якогось, наприклад, ну, не хочеться їм давати приклади, але це вже було, скажімо так, тому можна говорити. У них вантажівка Калінінград, анклав, ідуть через Литву. Є угода з Європейським Союзом, що ці вантажі не перевіряються, якщо вони не військового характеру. Якщо вони щось військового характеру, є підозра, що там щось військового характеру, литовці зупиняють потяг і мають право це все конфіскувати.
оцей знаменитий коридор, правильно?
Да, на Калінінград. Тобто, уявіть собі, що роблять провокацію росіяни, спеціально техніку ставлять вагони, литовці це знаходять, зупиняють, а Росіяни кажуть, зерно, хліб не дають нашим людям в Калінінграді, росіянам, і хочуть їх наразити на голод. І тоді починається ескалація. Або, ну, вузьке місце. Ну, вузьке в плані відстані, це між Литвою і Польщею. Правда, там місцевість така досить складна для проходу, але все рівно Сувалки. На Сувалки цей перехід, там порядка 100 кілометрів, не більше. Як, ну, можна по-різному міряти, від 60 до 100, але отакі відстань. А це прямий вихід через Білорусь вже в, ну, якби, атака двох країн. Ну, не атака, а таке між ними пройшли, територіальну цілісність порушили. Коридор зробили з Калінінградом. Маса варіантів, які можна називати провокацією, але це порушення територіальної цілісності. Тому я думаю, що у Путіна є таке бажання величезне показати це. І у нього є, на мій погляд, всі ознаки, що Китай це підтримає. Показати слабкість Європи, її підпорядковане значення. Зараз це співпадає з бажанням адміністрації Трампа. Те ж саме. Підпорядкувати європейців, зробити їх більш такими комфортними для перемовин про торгівельне питання і для того, щоб мати prevail, тобто над ними мати перевагу в цих переговорах. Тобто все складається так, що от сильні Китай і Америка, і Росія, яка хоче тут же за цей стіл сісти, хоча немає у них з чим, крім двох факторів – ядерна зброя і війна в Україні. Це два фактори, які вони зараз використовують. Тобто це інструмент. Для Путіна війна – інструмент збереження влади своєї в Росії і торгу на геополітичній арені. Він ще сподівається зачепитись. Ну і друге, він намагається з імперія, щоб вона не дорозпалась. Я вважаю, що це йде розпад Радянської імперії. Ну, Радянський Союз не дорозпався. Там є республіки, які відійшли від Радянського Союзу, але є республіки, які вийшли пізніше, не в 22-му році, чи 21-му, 22-му.
Ну, країни Балтії ті самі, які в 30...
Але є ще, ну, країни Балтії для них, вони думають, що, ну, вони випригнули, да? На жаль, ще ні. Вважаю, що війна типу, який нам Путін починав широкомасштабно, ну, в принципі, в 14-му щось подібне. Суходол, танки, БМП, літаки вже ввели в широкомасштабний. Це війна, яка закінчилась в кінці 22-го, на початку 23-го року. Це російсько-українська війна, яка приблизно от велась симетрично, різними силами. Тепер вже інша війна, це така якась змішана між типом Першої світової окопної війни, Другої світової танкової, війни четвертого покоління, елементів війни наступного періоду. Тобто це дуже великий мікс і для когось майданчик випробування дійсно нових систем, роботизованих систем, систем взаємодії. Ну, головне взаємодія – це комунікація. Космос, літаки, системи радіоелектронної боротьби, системи ураження, ракети сучасні. Тобто,
Іншими словами, війна починалася як аналогова, а стала більше цифровою вже. Мабуть, так можна упакувати це.
ну, можна, коли вже при великих бажаннях Путіна далі наступу, просування в Україні вже такого не буде. Хоча цей рік був з нашими втратами територіальними, але ніякого міста великого. Вони навіть не зачепили за Покровськ, не взяли Покровськ, а на зиму це було дуже важливо. Тобто вони не можуть виконати те, що Путін їм ставить завдання.
Але все ж,
Тому, завершуючи, скажу, баланс тут, якась рівновага динамічна є. Економічно в Росії починаються дуже серйозні процеси, які накопичувались, але 3 роки в них була подушка двох фондів. Зараз ця подушка падає. Нафта все-таки Брент нижче 60, і це вже не формує бюджет війни на рік. Тобто їм підгорає зараз, реально. Вони би хотіли зафіксувати на цьому етапі свою окупацію максимально і взяти паузу. От там, де ми зараз знаходимося. Ми також, Україна, в складних умовах готові взяти паузу, як я розумію, дії президента, але сподіваємося, що це на багато років вперед. Тому там гарантії безпеки, тому як ми будемо далі, не допустимо. Нереально. Я вважаю, що це все нереально. Поки у Путіна і Росії будуть можливості просуватися, вони це будуть робити. Війна – це засіб зараз втримання влади для Путіна. Він не залишить це ніколи. Я так жартую, або скажу так інколи, що от мавзолей Леніна він не виносить зараз тільки з одної причини.
щоб зняти там місце?
Да. Більше причин я не бачу. Тобто був період, коли вони вирішили серйозно про мавзолей, ну, про Леніна, що винести. І були дві групи, які радили все-таки поховати його нормально в землі. І Путін був проти. Не тому, що комуністи там створять напругу.
Ні, він проти Леніна виступає, він же сталініст, і там між ними
Проти. І він каже, Ленін, да, він же сталініст.
світоглядний конфлікт. Ми можемо про це пізніше поговорити.
Але він не виносить Леніна з мавзолею, тому що собі місце тримає.
Гріє місце, Ленін йому гріє місце, так?
Тримає, да, якби там не було могили Леніна, то може б і мавзолей для інших цілей пішов використовуватися. Він тримає для себе. Я не сумніваюся. Ми доживемо до цього. Ми з вами це побачимо.
Але за вашими словами, до цього чекати ще 15 років.
Путіна в мавзолей. Ну, я не знаю.
Ну, ви сказали, що війна буде тривати 15...
Я ж дипломат, я ж
Ні, ви сказали дві речі. Ну, а я, як медійник, можу дозволити собі невеличку провокацію. Ви сказали, що війна триватиме ще років 15, це велика є.
в світі.
Ви натякнули десь на...
Період воєн таких неперервних в світі.
І ні, європейська.
Українська ні. Ні, я вважаю, що...
І головний ініціатор війни цієї проти України і Європи – це Путін. Тому я зробив такий невеличкий висновок, що Путін ще років 15 протягне.
Ну, не зовсім. Я вважаю, що все треба зробити, щоб війна перейшла в іншу частину світу. Тобто, щоб найбільш інтенсивна війна відбувалася не у нас. Ну, це, може, цинічно звучить для інших країн, але для нас це реальна <laughs> політика.
Але це реальна політика.
І чи з Європи, не просто з України. Бо все рівно Україна, якщо війна буде вирувати в Європі, ми нікуди не дінемося.